У Житомирському апеляційному суді двадцять третього січня розглянули справу щодо права власності на чотирьохкімнатну квартиру, яку у дві тисячі шістнадцятому році багатодітна сім'я Бодомер отримала від міської ради. Згодом виявилося, що у цьому житловому приміщенні була прописана пенсіонерка Ольга Дем'янчук з Черняхівського району. Її опікун Петро Музичук почав судитися за квартиру та в результаті переміг у суді першої інстанції.
Рішення суду першої інстанції полягає в тому, що там є однозначне посилання на те, що виконавчий комітет Житомирської міської ради мав звернутися до суду з позовом про визнання ордера недійсним. Тому що ми бачимо, що це є не ордер, це не встановленого зразка, він не відповідає формі і змісту, і він не, не виданий, верніше виданий неуповноваженою на те особою. От і в цьому полягає, на нашу думку, незаконність рішення суду першої інстанції.
Заперечення чи якісь там віртуальні бачення чогось там незаконного суд правильно не взяв до уваги, оскільки це лише бачення. У нас на сьогоднішній момент докази, доказом в даному випадку прямими доказами можуть бути лише тільки рішення суду, зокрема визнання ордеру недійсним або зняття, або визнання особи такою, що втратила право на користування житлом з тих чи інших підстав. Я вважаю, що Корольовський районний суд міста Житомира правильно прийняв рішення, і рішення є законним та обґрунтованим.
Після того, як суд вислухав пояснення сторін, судді відправилися до дорадчої кімнати і за кілька хвилин повернулися до зали, щоб зачитати своє рішення.
Суд постановив апеляційну скаргу виконавчого комітету Житомирської міської ради та Бодомера Анни Володимирівни задовольнити. Рішення Корольовського районного суду міста Житомира від другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року скасувати, ухваливши нове судове рішення про відмову у задоволенні позову Дем'янчук Ольги Северинівни, Музичука Петра Олександровича про скасування рішень виконавчого органу місцевого самоврядування. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття і може бути оскаржена у касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом тридцяти днів з дня складення повного судового рішення.
Першими емоціями після суду ділиться мати багатодітної сім'ї Анна Бодомер та адвокат сім'ї Олеся Войдевич.
Почуття неймовірні. Я взагалі ще до кінця нічого не зрозуміла, тільки одне, що перемога за нами і ми маємо житло. Насправді, що це доказано судом.
Це не перше судове засідання і не перша справа, яку вони заводять. Справа, що була, починалася з дві тисячі шістнадцятого року, тобто спроби були. Більш того, в господарському суді наразі, що з дві тисячі шістнадцятого року ще тим шляхом намагаються також отримати повне господарське відання на все житло, яке колись належало ЖЕКу номер десять.
Тому я думаю, що це не останнє. Е, Далі буде касація, будуть ще інші спроби, е, звернення до суду із намаганням все ж таки отримати собі чотирикімнатну квартиру.
Натомість адвокат Петра Музичука вважає, у ситуації винна міська рада та запевняє, що вони продовжать доводити це у суді. Він також додав, що його клієнт планує звертатися до Верховного суду.
Ми до родини Бодомерів ніякого відношення не маємо. Будь ласка, багатодітна сім'я хай живе. Але зробіть це все відповідно до чинного законодавства. Ми чітко це вказували по цій справі і казали, що якби норма містила, що таке рішення має право приймати виконавчий комітет, ми би закрили питання і з- і розійшлися. Ну, тут чітко із-за того, що пішли ми вже на принцип, між нами говоря, що якщо порушені вимоги законодавства, то їх треба виправляти.